Кирило Буданов. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов постійно дає інтерв'ю, в яких не відповідає журналістам на ті питання, на які не відповідав у всіх попередніх інтерв'ю. Просто зараз Кирило Буданов дає ще одне інтерв'ю, і ми вже знаємо його відповіді на ще не поставлені питання.
Досить важко відповісти буде на ваше питання. Тому я трошки ухилюсь від відповіді. Складне питання буде для відповіді. Давайте ми краще іншим часом якось про це поговоримо. Я утримуюсь від цієї відповіді. Хай це залишиться без відповіді. Яка різниця? Це і є відповідь.
Рік тому в українській журналістиці з'явився новий окремий жанр – інтерв'ю з Кирилом Будановим. Це коли журналісти питають головного розвідника про те, що їм не можна знати, а Буданов пояснює, чому саме простим українцям це знати не можна.
Ви намагаєтесь влізти, скажімо так, в військові справи, а це трошки буде зайвим. Ну, ви хочете, щоб я зараз розкрив всі плани, щоб ворог прочитав, а отут я зараз підготуюсь. Так ви це собі уявляєте?
Так, Є такі факти?
Ви влазите в питання, скажімо так, агентурної роботи.
На Ютубі численні інтерв'ю з генерал-майором Будановим дивляться мільйони глядачів, бо людям кожного разу цікаво, як саме на питання журналістів не відповість головний розвідник.
Якщо знати все наперед, буде досить, нецікаво жити далі.
Не цікаво, да?
Це абсолютно відносні речі.
Вам відомо, чому я змінив думку?
А вже ж відомо.
Але ви не скажете.
Не на часі. Це досить складне питання, на яке, на жаль, окрім Бога, ніхто вам не відповість. Давайте так, це тільки Бог може знати.
Буданов не експерт з денних випусків ТСН, а професійний розвідник і дуже проінформована людина. Цілком зрозуміло, що дуже багато речей він просто не має права говорити публічно.
Мені просто цікаво, на чому ґрунтуються ваші ці прогнози.
Знаєте, ваше питання досить дивне. Я керівник розвідки і спираюсь, вибачте, не на думку при всій повазі окремих людей, а виключно на факти. Я ж не гадалка там чи хтось. Я спираюсь на факти. У нас є джерела. Ми ж, в принципі, за це кошти отримуємо. <laughs> Ви не замислювались?
А як все це працює?
Чи звідки ми беремо інформацію? З телеграм-каналів?
Хто ми, журналісти? Чого ми хочемо? Ще одне інтерв'ю з першим розвідником після Бога. Навіщо? Щоб він знову знущався над недоречністю питань і знову нічого не розповідав.
Трошки дивне таке питання для мене. Провокативне питання. <laughs> Питання абсолютно невірне. Я відійду навіть від спроби намагатися відповісти на ваше питання. Відповім питанням на питання. Ви самі, по-перше, відповіли на своє питання.
Я абсолютно зрозумів, що я не отримую ніякої відповіді на це запитання.
Ну, так на що ви запитуєте?
Але.
Буквально кожне інтерв'ю керівника ГУР перетворюється в якісь ігри розуму у кролячій норі мультивсесвіту дивних див. Ось, приміром, ти хочеш щось таке випитати просто вау, щоб прям була сенсація, щоб тільки твоєму виданню Буданов розкрив найсекретнішу державну таємницю.
А тобі кажуть:
Імовірність будь-чого, вона може бути, може існувати. Да? Чи станеться це? Гіпотетично все в житті можливо, а реально ні, неможливо. Чи можуть вони теоретично це зробити? Теоретично можуть. Всі бачать те, що вони хочуть побачити.
Ми можемо говорити по прізвищах?
Ні.
Ці інтерв'ю – справжнє зачароване коло, але журналісти все одно один за одним летять, як хрущі на світло і опалюють свої вусики, надкрильця і ганглій у вогні невиправданих сподівань почути бодай щось з того, що їм не можна знати. Всі ці комічні танці закінчуються завжди однаково. Завісу таємниці прорвати не вдається.
У мене нема взагалі відповіді на те, що я не знаю, просто її не існує. Ваше питання так само не має одностайної відповіді. Ну, її просто не може існувати.
Колись Буданов вийде на найвищий щабель абстракції і питатиме журналістів, а що таке що?
Ох, як ви закрутили гарно. Талант, треба вчитися.
Тож пропонуємо змиритись і даруємо лайфхак на мільйони переглядів для журналістів, які ще тільки збираються взяти інтерв'ю у Буданова. Подивіться попереднє інтерв'ю, поставте точнісінько ті самі питання і сподівайтеся на сенсацію.
Ми не будемо по другому колу це обговорювати.
Коли розвалиться Росія?
А яку Росію ви зараз маєте на увазі?
Чи живий Путін?
Все залежить від того, що ви хочете вважати Путіним.
А зараз Путін живий?
Чи живий Путін, на вашу думку?
Це <laughs> питання ще одне, на яке я зараз не надам вам до кінця відповідь. А чи живий Путін зараз? Риторичне питання.
Чи знаєте ви?
Ну, я теж утримуюсь від цього. <laughs> Десь продовжує собі існувати якийсь умовний Путін.
А зараз? Чи буде напад з Білорусі?
На даному етапі загрози від білоруської армії для України не існує.
А тепер?
Згадайте, скільки разів вже ви чули, що от завтра точно білоруси нападуть. І згадайте, скільки разів я, даючи на своїх публічних виступах, казав, що вибачте, цього не буде.
А тепер ні? Точно ні? Ні-ні-ні?
Я вам кажу, що я не бачу жодних ознак підготовки вторгнення з Білорусі.
Чи буде ядерний удар?
Не буде.
Тобто на порозі Третьої світової ми не стоїмо.
Я щось не розчула з десятків інтерв'ю Буданова. Так коли ж закінчиться війна?
Скільки загалом може тривати війна?
Ресурсів Росії для ведення нормальної війни є на 12 місяців. До літа це має все підійти до завершення. Це все закінчиться поверненням нам адмінкордонів станом 91-го року.
Для нас цього року це досяжне завдання – вихід на кордони 91-го року?
Да, цілком.
Ідеальне інтерв'ю з Будановим вийшло б тільки тоді, якби він сам влаштувався в медіа і прийшов на розмову у кабінет до розвідника Буданова.
Він би нічого не питав, бо й так би про все здогадався. Жабка в акваріумі, два глобуси, картина з бурштину, папуга в клітці, бюстик Шевченка та синя рука в кутку дали б журналісту Буданову більше інформації, ніж сам керівник розвідки Буданов.
Дайте нам наостаток якийсь хороший прогноз.
Скільки тут залишилось? Трошки зачекайте, все буде добре.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!